Меренговий торт. Я люблю готувати саме торт, а не рулет. Беру яйця, відокремлюю жовтки від білків і ставлю збивати, поки без цукру, потім поступово додаю цукрову пудру, збиваю до плотної білої маси. Додаю кукурудзяний крохмаль, добре перемішую та викладаю цю масу на лист, рівномірно розподіляю і випікаю. Тим часом готую начинку, полуницю подрібнюю, ставлю на вогонь з цукром, желатин замочую водою. Після закипання полуниці я ввела желатин підготовлений, переливаю для охолодження. Вершковий сир з вершками та цукровою пудрою збила. Тепер формуємо наш торт. Наш корж я розрізаю ось так на 4 частини. Кожну частину я промазую ось так кремом, викладаю ложкою наше конфі полуничне і ось так повторюю кожен корж. На саме верхній корж я ось такі наношу візерунки. Викладаю ягоди, можна трошки присипати меренговою крихтою, але це не обов'язково.